Поки ми живемо на цій землі, і всі, ну, більшість з нас, з вас вже не молоді діти, не юні, ми знаємо, що на цій землі багато несправедливості і зла. І ми знаємо, що Бог є істинний, справедливий, і Бог наш Небесний Отець. В Біблії написано, що Бог Небесний Отець, і насправді більшість із вас знає, що Бог нас... Будь ласка, або зайдіть, або двері. Бог наш Небесний Отець. Чому ми це знаємо? Чому всі ці люди знають? Чому всі українці знають, що Бог наш Небесний Отець? Тому що ми всі молимося молитвою «Отче наш», да? І «Отче наш» починається словами «Отче наш Небесний», да? Або «Отець наш, сущий на небесах». Ми так говоримо. Ми звертаємося до Бога як до Отця. Тому що наш Небесний Отець, друзі, Він милосердний, Він люблячий, Він до нас простягає свої руки. І в Біблії написано, що наш Бог, Він суддя праведний. Ми всі чули про суд Божий. І дивіться, суд Божий не відбувається на цій землі. На цій землі багато зла і багато несправедливості. Але суд Божий відбувається після нашого життя. Після нашого життя кожна людина стане на суд. І насправді кожен з нас би хотів, щоб суд відбувався тут. Тому що так багато злих і несправедливих людей навколо нас, ми хотіли б, щоб Господь їх зараз би судив всіх, і тоді, здається, було б краще життя. Але я хочу сказати, що кожен з нас теж буває несправедливий. Кожен з нас теж буває несправедливий. Ну, може, не сильно, може, в своїх пределах, таких, в своїх кордонах, але ми теж буваємо несправедливі. І справедливий тільки і істинний Господь. Далі, що я хочу сказати? Господь проявляє до нас свою любов. Як отець, як будь-який отець, він проявляє свою любов. Іноді ми не бачимо Божу любов. Чому? Тому що ми або у нас суєти багато. Знаєте, у українців таке слово любиме – це суєта. Наприклад, це навіть людина похилого віку, вона вже, ну, якби пора трошки притормозить, а в неї ще просто, в неї ще огородик, і там куча, і в неї цих собак і котів, наприклад, або щось, і суєта. І нам нема, ми кажемо таке, нам нема коли вгору глянути. А є Біблія, яка у нас вдома є, але ми не знаходимо часу її читати. Навіть молитва. І я хотів би сказати, з чого людині треба почати. З чого людині треба почати? Я не кажу тим, хто вже це робить, але кажу тим, хто шукав би і хотів би, з чого почати. Почніть з того, що коли сьогодні ви прийдете додому і, наприклад, занесете цю коробку і поставите її на кухні, і розкриєте, і скажіть такі слова. Дякую тобі, мій дорогий Небесний Отець, що ти подбав за мене. Я молився і казав молитві «Отче наш, хліб наш насущний, дай нам на сьогодні. І ти почув мою молитву, І моє прізвище, знаєте, було в цьому списку. І мені зателефонував цей працівник, і саме мене. А знаєте, це ж не просто працівник. Це Господь хотів показати свою любов до тебе. Тому перше, з чого ми починаємо? Ми починаємо з подяки Господу. За що ще подякувати Господу? За те, що я зміг своїми ногами прийти і своїми руками ці 7 кілограмів додому дотягти. Подякуйте Господу. Потім друге домашнє завдання. Всім кажу домашнє завдання. Якщо ти не знаєш молитву «Отче наш», знаєте, можливо, вже час її вивчити. До речі, там небагато строчок, там 10 строчок. І можна, якщо ти її прочитаєш 20 або 30 разів, в інтернеті знайдеш, ти зможеш її вивчити, щоб від серця звертатись до Господа. Третє, що ми можемо зробити? Взяти вдома Новий Завіт. Я думаю, що у багатьох з нас є Новий Завіт. Це така синенька книжечка з золотими буквами. Новий Завіт і Псалтир є у багатьох, можливо, по два, можливо, по три вдома, вони в шкафу. І ви можете почати читати. Дивіться, тільки Біблія нам розказує про Бога. Новини нам не розказують про Бога, новини все про Іран нам розказують і про Трампа. Це, тому що, не знаю, така голова від цього. А нам треба, слухайте, життя проходить з цим Трампом і з Іраном. Давайте трошечки наше життя налаштуємо до Господа Бога. Ще хочу сказати, дивіться, кожен з нас, я ж з цього почав, я це хочу продовжити. Кожен з нас, ми зустрінемося з Господом, прийде час. Ми зустрінемося з Ним лицем до лиця, щоб прозвітувати про наше життя. Чи в своєму житті я знайшов час, щоб з Ним поговорити про себе, про своє життя, про те, як я жив, про свої помилки, про свої гріхи. Ще трошки про Божу любов. Божа любов, вона проявляється в багатьох-багатьох речах. Божа любов проявляється, що Господь Бог стукає в серце людське, щоб достукатись, щоб людина до нього почала звертатись, щоб людину спасти. І найбільше, я зараз це ще скажу, і я буду закінчувати. Найбільше, друзі, Божа любов проявилась в тому, що наш Небесний Отець послав Сина Свого Єдинородного Господа нашого Ісуса Христа. Він взяв наші гріхи і всі наші провини, взяв на свої плечі, пішов на хрест, пролив свою дорогоцінну кров і з твоїм ім'ям на своїх вустах, в надії на те, що ти оціниш це і покаєшся в своїх гріхах, Він умер на цьому хресті і воскрес на третій день. І я знаю, що більшість з вас це знає, що робити. Заради чого Він це зробив? Заради твого покаяння. Покаяння перед Ним. Що таке покаяння? Покаяння – це коли не просто «Господи, прости і все». Покаяння – це така молитва. Господь, Я прожив своє життя і дуже рідко я хотів пізнати, яка твоя воля. Я прожив своє життя, виконуючи свою волю, більшість, живучи для себе, для своєї сім'ї, для вагонного завода, для КрАЗа, для мого начальника, для моєї дружини, для мого чоловіка. Я прожив. Але, Господь, я ніколи не розумів, яка твоя воля. Прости мене, що я так мало звертався до тебе. Я каюсь. Я каюсь за всі свої гріхи і провини. І допоможи мені, Господь, з цього моменту зробити щось добре, робити добрі справи, молитись, читати Біблію і плюс робити добро людям, які навколо мене живуть. Інвалідам, похилого віку, тих, кого ви знаєте, тих, кого ви бачите. Останнє, що хочу сказати. Бог дуже сильно цінить найбільше, можливо, одне з найбільших речей, які Господь цінить, це милосердя, яке ти, як людина, ну, до ближнього свого простягнеш. От найбільше, найбільше, якщо ви будете читати Біблію, найбільше, про що говориться в Біблії, це милосердя. Що таке милосердя? Людина-інвалід, людина-біженець. Ти її навіть не знаєш. Це не твій родич. Але ти знаєш, що ця людина отам існує, вона сидить на цій лавочці, і вона, можливо, втратила когось. І ти береш, вариш суп, відрізаєш хліб і кажеш: «Я хочу вас пригостити». Людина, у нас так, ні, у нас так роблять люди, але рідко. А людина питає: «Чому?» «Ну, я хочу в ім'я Ісуса Христа зробити це милосердя». І цій бабульці ти даєш. І знаєте, коли ти так зробиш, це, ну, оцінить Господь. Отже, я закінчую і кажу, що робити. Перше, давайте навчимось дякувати Господу. Це можна подякувати предметно. Ти приходиш на кухню: «Дякую тобі, Господь, що це в мене є». Далі. Молитва «Отче наш». Молитва «Отче наш» доступна. Її можна знайти і вивчити, якщо ти не знаєш молитву «Отче наш». Новий Завіт. Новий Завіт треба читати мінімум 5 хвилинок в день. Я не кажу 5 годин в день. 5 хвилинок це можна знайти. І ще одне. Робіть добро. Робіть добро не тільки своїм дітям, онукам і своїм родичам. Робіть добро і милосердя тим людям, які ви знаєте, що вони потребують цього милосердя. Відділіть щось від себе, небагато. Відділіть, зробіть якийсь бутерброд і накорміть людину. Господь це оцінить і вас благословить.
Я закінчив. Я дякую за увагу. Знаєте, я з вами не зустрічаюсь дуже часто. І сприйміть мою промову, якби Господь Ісус Христос дав вам це. І не забудьте це, тому що я не знаю, можливо, я з вами більше ніколи не зустрінусь. І я не знаю, як часто ви чуєте такі промови. Але зробіть з цих пунктів те, що ви запам'ятаєте. І Господь вам нагадає, зробіть з цих пунктів. Подяка, Отче наш, Новий Завіт, милосердя. І Господь благословить вас. Я коротко.